Я ожидал увидеть что-то сенсационное, а не увидел ничего сногсшибательного.
Да, да, да.
Как вы думаете, почему такое низкошествие?
А потому що не наш фільм примітивен, а примітивна реакція власти на наш фільм. Тому що тут немає постановки, знову. Те, що ви називаєте примітивним, є абсолютно, тут зрозуміло, тут немає постановок, тут немає цих...
Життя.
Тут це абсолютно спокійні люди, такі, як кожен із нас. Можливо, якщо ви там міські, то це тут більше е, е, фільм е, про е, Мурашка, це міський фільм. Але в основному тут показують людей, абсолютно роз, роз, тих людей, які розмовляють як ми, які показують буденну ситуацію. Е, можливо, виключення Межигір'я. Але ваше питання якраз, це не до нас питання. По-перше, ми не є авторами фільму. Тут п'ять команд. Кожну новелу робила окрема команда журналістів, і це творчий е, підхід. Але уявіть собі, що ви німці, і ви дивитесь оцю останню полтавську новелу. Бачите, для Європи це величезна екзотика. З одного боку, вони бачать, що життя як двісті років назад було в Німеччині. Коні, оцей Лукіч стоїть, оці роги Рамадану.
Руками молоко збирають.
Ну для них це страшна екзотика. двадцять перше століття, ви подумайте, а люди так досі живуть. Але для нас це зрозуміло. І в цих умовах люди відстоюють свої права. Тепер питання в мене, чому так реагують? А ви уявляєте, як реагують? Я вам коротко розкажу.
Не уявляю.
Давайте я вам розкажу Трускавець. Ні, ви не уявляєте. Трускавець. сто двадцять, міжнародний курорт, я там був вперше в житті. Львівська громада. Ми їм розказуємо про те, що буває. Що буває? Зникає світло, ми відключаємо генератор, приходить начальник міліції, в Черкасах це був генерал, і каже, заміновано. І так було раз п'ять чи шість. Трускавець. Ми це розказуємо, громада сміється. Відключають світло. Я вже виходжу на вулицю, знаю, що до чого справа йде. Е, підключаємося до альтернативного джерела, е, е, починаємо відновлення. Прибігає начальник міліції, підполковник, заміновано. І цей сир, там вже громада просто зірвалася. Тому що це вже це, це під Львовом, там, там, вже, там вже інша громада. Це, це, розумієте?
Бандерштат.
І що відбувається далі? А далі я засікаю годинник. Через сорок хвилин, уявімо собі, кажу цього полковнику, що це дійсно заміновано. Через сорок хвилин приїжджає ем че ес. Через сорок п'ять хвилин дві машини. Через сорок п'ять хвилин приїжджає е, швидка. В місті всього дві швидкі, приїхала та, яка може їхати. Вони там простояли чотири години. Я кажу, де собака? До, до полковника. Де собака, яка має шукати вибухівку?
Ну, яка вибухівку та шукає.
Він каже, ой, у нас немає. Вона зі Львова їде. На всю область є одна лабораторія. Там, де сім чоловік з полковником на чолі, з підполковником, з експертами по антитероризму. Кажу, де СБУшники? Бо це ж тероризм.
Немає.
Уявіть собі, через дорогу п'ятсот метрів е, санаторій ес бе у, ка ге бе ще. В центрі міста. Пузаті капітани перекривають весь центр міста. У залі було тридцять людей. Збирається натовп повний, Наталка там проводить мітинг. Е, ми засікли час, чотири години просто. Через дві години приїжджає собака з міліції зі Львова. сто двадцять кілометрів в одну сторону, сто двадцять в другу. Я кажу, люди добрі, ви в своєму розумі, вам, офіцерам, не соромно. Чоловік двадцять стоїть.
Я на відкритому доступі.
У Черкасах стояло чоловік п'ятдесят. У мене питання до вас.
На відкритому доступі.
Це примітивізм чого?
І ми знаємо, я кажу, полковник, ти знаєш, що немає вибухівки, і я знаю, але йому виписали таку клізму, що в нього були ось такі очі. Він сам прибіг, як і генерал в Черкасах. І мене питання, а якби було щось справжнє в цей час, коли чотири години лабораторія з вибухівкою їде чорті куди? На другий день, це вже просто кульмінація, на другий день у нас показ фільму за десять кілометрів від Трускавця в Дрогобичі. Кажу майору, цьому полковнику, не мучте собаку. Хай собака там переночує тут і через десять кілометрів завтра понюхає, бо якщо цей день буде завтра, ви знаєте, на другий день половину Трускавця приїхала в Дрогобич, повний зал, ми продивилися фільм. Мене питання було, та хто ж примітивний? Хто з нас примітивний? В чому? Ви ж розумієте, коли ти на підтанцьовках маєш генералів і полковників, десятки офіцерів з автоматами, в бронежилетах, з сучасною технікою, з високими зарплатами реагують так на фільм, то це питання не до нашого примітивізму. Ми нічого не зробили. Ми показуємо життя, і де така реакція. Слухайте, генерали по три-по чотири години у Черкасах, в центрі міста перекрили рух, час пік. Нас було чоловік тридцять, зібралося шістсот. На другий день Трускавці, весь базар, все місто говорило тільки про цей фільм. Тепер питання, до кого питання? Ми кого критикуємо? В чому, в чому ми не праві? Що ми робимо не так?